Дрібні порізи по тілу, одна велика рана грудної клітки, внутрішні органи зробили КТ, сказали, що там уламків немає ніяких. Не це. Ну, я так зрозуміла, що це скло або якісь металеві уламки, ну, чимсь це розсічення було. Внутрішні органи, ну, рана глибока, внутрішні органи не пошкоджені, забій просто як гематома і цей, ну, тут ще у нас он така, бічок гарненький трошки. Ну, а далі будемо надіятися, я ж кажу, ми раді, що воно, слава Богу, обійшлося так. Бо так, ті уламки вони могли летіти же ж артерії, очі. Я так зрозуміла, що в них самого бомбосховища немає, а на перший поверх вони спускаються. Ну, оскільки у нас проблема із слухом, то він майже не чуючий, апарати він то носить, ну, той день якраз зняв апарати, він покупався, зняв апарати і без апаратів знаходився в кімнаті, тобто він просто не почув. І в цей час був прильот.
Госпіталізований в відділення інтенсивної терапії, де продовжена надаватись інтенсивна терапія і обстеження. Була проведена хірургічна обробка рани, видалення інородні тіла, ушита, зупинена кровотеча. Стабілізувався він гемодинамічно.
Телефон і слухові апарати в нього залишилися в кімнаті, і телефон залишився, тобто в мене з ним зв'язку не було. Трохи була паніка, бо він не чуючий. Ну, дякуючи те, що Надія Леонідівна була поруч, то вона так, ну, скажімо так, допомогла в спілкуванні. Госпіталізували все вчасно, так що думаю, дуже вдячні, що поряд гарні люди є, надійні.
На ранок стан його ближче до середньої важкості, він в свідомості, він адекватний, він доступний продуктивному контакту. І для подальшого лікування він був переведений в відділення торакоабдомінальної хірургії.
Раді, що воно ще так обійшлося, вже є як є. Ну, слава Богу, що так, бо дивлячись на ті фото, які майстер скинула мені викладач їхня, що там і розбиті стекла, і в стіні там, видно, прилетіло, окрім битого скла, там ще були уламки, видно, розліталися, бо в стінах великі такі ямки вибиті.
Він у нас тільки казав, що каже, не хочуть, чого хлопці не хочуть іти. Там важко, військовим важко, не хочуть іти допомагати. Може, я піду, <laughs> каже Артем, куди ж ти своїм слухом? Кажу, ну може, а я чув, що є, і слабочуючі є. Може, я піду татові допомагати. Ми ні від чого не застраховані, може прилетіти там, може тут.
Троє з них були госпіталізовані, всі вони були в стані середньої важкості та ближче до легкої ступеня обстежені, надана їм вся необхідна медична допомога спеціалізована. Троє з них, на жаль, залишились у нас, двоє в хірургії і один чоловік в травматології. На ранок стан їхній задовільний. Продовжують отримувати лікування, все необхідне до обстеження. Вони були оперовані, зараз їм ніщо не загрожує.